Привіт всім! Хочу вам сьогодні розказати про епілятор Philips H P шістдесят чотири двадцять три. От ми розклали все і хочу показати. Перше, це є сам епілятор. Це до нього насадка. Наступне це є бритвичка. Також, е, про рукавичку, щоб ми не забули, рукавичка це є для злущування. Вона запобігає вростанню волосся між сеансами епіляціями. Е, наступне це є епілятор. Він, е, насадка піднімання волосків масажу, оце є. І отака насадочка є. Наступне це є охолоджувач. Рукавичка для охолодження, вона роз-, розслабляє шкіру і зменшує подразнення. От вона от, от таке знаходиться, то ставиться в морозильну камеру, коли заморожиться, ми її випихаємо, ставимо оцю рукавичку і все, і вона готова для використання. От, все, вона готова для використання. Наступне це є кульочок сам для всіх цих пристроїв. Е, наступне це є зарядне, щоб підключати в розетку. От. Також наш ще, е, що найголовніше, один позитив тим, що сам звук дуже він слабенький, то не чути. Сам рівень шуму є сімдесят два децибели. Також отут є різні налаштування швидкості, додаткове налаштування для більш лагідної епіляції. Тут є номер один, а тут номер два. Номер один більш легша, номер два більш швидкісна. Е, сам негатив цей, цього депілятору я не зауважу. Для мене він ідеальний. Також хотіла вам показати, тут є книжечки, різні книжечки, н-, гарантійний талон і є щіточка. Щіточку цю дуже потрібно, тому що вона в кінці потім чистить, дуже акуратно все чистить, тако чистить, воно крутиться і все. Це все, що я хотіла вам розказати, мої любі друзі. А саме відео я зняла це для сайту Vcene.